У спільній молитві за полеглими героями сотні родин загиблих українських військових з'їхались на всеукраїнську прощу на Тернопільщину. Шостий рік поспіль приймав її єдиний в Україні храм «Пантеон», зведений на честь захисників, котрі віддали своє життя за нашу свободу. Цього разу програму дійства добряче скоротили, замість трьох днів був лише один. Однак людей від цього менше не було.
Зі сльозами на очах та в чорному вбранні цього року всеукраїнська проща родин загиблих захисників зібрала ще більше людей. Чимало з новоприбулих ті, хто зовсім недавно втратив рідних на війні. Тетяна з Рівненщини у руках тримає одразу дві фотографії найрідніших чоловіків – брата та сина. Обоє віддали життя, боронячи українську державу.
Рідний брат, який загинув у Вуглегірську у п'ятнадцятому році.
Нею воїнів. Ця ікона Смига.
Він пішов воювати ще в чотирнадцятого року.
Це підприємство, яке постійно підтримує з чотирнадцятого року наших військових і це святе місце.
Вони разом пішли двадцять восьмого серпня у чотирнадцятому році, в п'ятнадцятому році гине Андрій.
А особливо Косюку Володимиру, Ковсуйку Юрію, Музиці Сергію і Ковбасюку Анатолію.
Будучи він там, він допомагав по пошуках, бо Андрія був статус безвісті зниклий. П'ять довгих місяців ми розшукували його. Лише за результатами Д Н К ми віднайшли.
Це люди, які дійсно.
А недавно війна забрала й сина. Обом її чоловікам було трохи за тридцять.
Як розпочалася знов ця війна двадцять четвертого лютого, Сергій пішов із своїми побратимами, син.
Хочу подякувати Терницькому Тарасу з Франківська, моєму хорошому знайомому, другу, який перебуває в цьому храмі якраз в день вшанування чудотворної ікони Почаївської.
Загинув в цьому році в Константинівці від артобстрілу.
Поруч у чорному сидять наші землячки.
Дякую.
Марія приїхала з дітьми з Делятина. Молиться за чоловіка військового, який загинув від ворожої ракети на сусідній Львівщині під час обстрілу у березні. Жінка ту ніч пригадує досі.
Приснився, приснився так, так якби він мене прилігнув і зловив за руку і кусав.
Ще одній хорошій людині,
Оце таке було перечуття, сон такий приснився.
е, пан Микола, я бачу, ви
І на ранок.
А мені в той же, той ж нічку, в той же момент приснився тато, як він стоїть, і все відбувається.
стояли десь е, зі Стіжка, Рачук пан Микола. Це людина від початку будівництва тут зі мною, його брат.
Все просто відбувається, там вибухи, вогонь, тато стоїть, прощається.
Уже традиційно спільну молитву приймає храм «Пантеон» на Тернопільщині. Його почали зводити дві тисячі чотирнадцятого року, відколи розпочалася в Україні війна. І місце для святині вибрали доволі символічне.
Тут переплелися різні епохи визвольної боротьби нашого народу. Тут і козацька доба, княжа доба, визвольна боротьба ОУН-УПА, тут неподалік штаб Волинь-Південь, де відбувалися великі бої в часи Другої світової війни. Ця вся земля окроплена кров'ю.
Пантеон – незвичайний храм. На стінах замість ікон фото загиблих захисників, які віддали своє життя за Україну. Тут представлена кожна область, у тому числі і наша.
Замість образів на стінах меморіальні дошки з ім'ями загиблих.
Як каже отець Андрій, це і є святі. Це є те небесне воїнство, яке має розуміти, що за їхні родини турбуються, їхніх матерів шановують. Сьогодні зібрано тут меморіальні дошки зі всієї України. Там, де Збройні Сили України, там Православна Церква України.
Для України зараз дуже важливе духовне єднання. Те, що нас зміцнює як націю, зміцнює, знаєте, от, е, дійсно починаєш розуміти оту всю відмінність отої, отого е, церкви, тої Московського патріархату, і те, що робилося для того, щоб у нас була своя українська, дійсно українська церква, яка би нас духовно об'єднувала. І це дуже важливо.
Цього року через війну програму Всеукраїнської прощі родин загиблих воїнів суттєво скоротили. Зазвичай спільну молитву проводили протягом трьох днів і була представлена значно ширша географія. Цього разу зуміли приїхати здебільшого родини із західних областей.